Ми всі скажемо: слава Господу! Ми вже сьогодні чули про славний в'їзд нашого Спасителя Ісуса Христа в Єрусалим. І як все місто прийшло в рух і задавалося великим питанням, хто це є Він? Слава Ісусу! І як свого часу і Хома задався, каже: Господі, як можемо знати шлях? Слава Ісусу! І сьогодні про цей духовний наш зріст, про наше ходження з Господом ми будемо сьогодні учитися, будемо проповідувати про Його науку. Але перш за все ми відкриємо Боже Слово, Євангеліє Івана, 8 розділ з 12 вірша, 8:12. І знову Ісус промовив до них, кажучи: «Я світло для світу, хто йде вслід за мною, той не буде ходити у темряві, а буде мати світло життя». До цього місця. Дорогоцінна церква, які ми є щасливі, що ми є в Ісусі Христі. Слава Ісусу! Що ми в Ісусі маємо світло життя. А хто не йде за Ісусом, то є у темряві. Це велике нещастя і велике горе. Хоч може людина бути научена, знати багато філософій, але вона нещасна, вона є в темряві. Світло є лише в Ісусі Христі. І тому Ісус сказав: якщо ви не увіруєте, що то є я, ви помрете в своїх гріхах. Тоді людина помре, якщо вона не увірує в Ісуса. І тоді, як вже тоді браття казали, що місто зайшло в рух і питалося, хто це є Він? І народ відповідав: це є Ісус, пророк із Назарету. Слава Ісусу! І для Хоми Ісус дав відповідь, що я є, каже, дорога, правда і життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене. До Бога ми йдемо тільки через Ісуса. Слава Йому! Він є дорога, правда і життя. І ми, дорогі брати і сестри, на цьому місці проповідуємо віру в Ісуса Христа. Про це говорив потужно апостол Павло в Дії апостолів, в 20 розділі, в 21 вірші, що каже: возвіщаючи, проповідуючи як юдеям і гелленам покаяння перед Богом і віру в Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Оцю віру, брати і сестри, ми проповідуємо, щоб ми ходили в цій вірі, ходили в Ісусі Христі. І сьогодні в мене таке бажання проповідувати про наше ходження в Ісусі, злиття з Ним, зростання в Ісусі Христі. Слава Богу! Щоб кожного любить брата і сестру, хвала Ісусу, підкріплять один одного. До цього ми є покликані. Слава Ісусу! Потужно колись свого часу, коли Бог явився Аврааму і каже: я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочний. І Бог каже: я поставлю між тобою і мною заповіт, каже Господь. Ось, а завіт заключається в тому, що ти, кажеш, будеш отцем для багатьох, багатьох народів. Слава йому! Ось, і Бог нам дає милість, Павло пояснює до Римлян 4:12, щоб ми йшли по слідах віри отця нашого Авраама. Таку мати віру, як він, що він був названий другом Божим, улюбленим.
Він був в близості з Господом. І ми маємо йти по цих слідах. І ця віра Авраама, вона йому зарахувалася в праведність тоді, коли він був ще не обрізаний. Це є признак для нас, для необрізаних, що нам теж віра зарахується в того, що ми віримо в Отця, що воскресив Ісуса з мертвих. Ось Він помер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Слава Ісусу! Павло апостол свого часу дуже радів церквою Колосян. Він бачив у них порядок і твердість віри в Ісуса Христа. І він каже до них, каже, отже, каже, якщо ви прийняли Ісуса Христа, так і в ньому ходіть. І каже, бувши збудовані і вкорінені на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Слава Богу! Бачите, ми маємо ходити в Ісусі Христі і бути збудовані і вкорінені в Ісуса, щоб нас від Божої любві, що є в Ісусі, ніщо не розлучило. Слава Йому! І каже, і в цій вірі ми маємо бути збагачені подякою, як нас навчені. Щоб ми, коли Бога і просимо в молитві, Бог не каже, щоб ми не просили, Він каже, просіть і буде вам дано, але щоб ми, перш за все, випереджали наші прохання з подякою, щоб ми були вдячні Богу, щоб ми були в тому числі, як цей один чоловік, що прийшов, віддав хвалу подяку. А Ісус каже, ну а де ж дев'ять? Чому вони не вернулися віддати хвалу подяку? Тому ми маємо бути за все вдячні Богу, бо це є воля Божа про нас, щоб ми були вдячні. Божий пророк Михей потужно сказав такі слова, каже, а ми будемо ходити в ім'я Господа Бога нашого, а всі народи, каже, ходять інше, ходять в ім'я кожен свого Бога. І ми тут вже чули про ідолів, всі народи мають своїх богів, своїх ідолів, а ми будемо ходити в ім'я Господа Бога нашого. Слава Ісусу! Так само апостол Павло нас дуже потужно закликає, це сказано до євреїв 12:12, каже, і ходіть, каже, прямо ногами вашими, щоби криве, кульгаве не збочило, а виправилося. А перед тим він що каже? Що треба зробити нам, щоб нам ходити прямими нашими ногами, дорогоцінна церква? Що треба зробити? Каже, зміцніть, опустивши руки і коліна ослабші. Буває, що у нас руки опускаються, ми впадаємо в відчаї, депресії, в сумніві, униння, ми впадаємо в таке. Нам дуже є тяжко. Нам здається, ми є всіма покинені, нікому не потрібні, всі на нас вустають. Ось, навіть і каже, той, що сидів при мені при столі, на мене п'яту підняв про Юда Іскаріотського. Як то можна сподіватися, правда? Але тут Господь каже, щоб ми не піднімали наші руки, зміцнили наші руки. І коліна наші ми зміцнили, брати і сестри, щоб ми йшли прямо, прямо нашими дорогами. Апостол Петро нас закликає, по яких ми маємо слідах іти. І апостол Петро каже, щоб ми йшли по слідах Ісуса Христа. І каже, ми до того є покликані, щоб нам йти по слідах Ісуса, бо Христос каже, постраждав за нас і залишив нам приклад. Тільки йти за ним, за Ісусом Христом. До того ми є, дорога церква, покликані. Божий пророк Михей дає нам таку пораду 6.8. Каже, о людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь. І три речі від нас Господь вимагає. Не тільки тут йде благання, що Бог благає, як там апостоли до римлян в 12 розділі Павло каже, ми вас благаємо Божим милосердям, повідавайте свої тіла в жертву угодну, святу, приємну Богу для розумного служіння. А тут же Бог вимагає від нас, брати і сестри. І три речі від нас Бог вимагає. Перше – це любити, друге – це діяти, а третє – ходити. Любити ми маємо що, браття і сестри? Діла милосердя, діяти справедливо і ходити смиренномудрено перед Богом нашим. До цього ми є покликані. Слава Богу. Де ми маємо бути. І тоді ми показуємо і світло для наших окружаючих людей, що поряд нас живуть. Слава Богу. Зустрічаюся з людьми, дуже є люди гарні, мудрі, поважні. Ось. Каже, але каже, ми будуємося на своїх філософіях, на своїх вченнях. Ось. Каже, мені дуже подобається наука Будди і інших. Ось. Думаю, ну як же, ну просто людина ще не знає Ісуса, не вкусила, який Він добрий, що Він є світло. Людина є в темряві, хоч може знати дуже багато філософій, багато релігій, але християнство – це є єднання з Ісусом, жива віра. Це не релігія такої обрядності, а це є єднання з Ісусом. Слава Ісусу! І Павло каже, отож, каже, нині, каже, немає осудження тим, що є в Христі Ісусі, які живуть не по тілу, а по духу. І каже, тому що закон духа життя в Христі звільнив мене від закона гріха і смерті. Чуєте, нам Бог дав внутро наше закон духа життя в Христі. Він нам його дав. І він, цей закон духа життя в Христі, нас звільнив від закону гріха і смерті. Слава Ісусу! За це ми маємо бути дуже вдячні, тому що ми вже ходимо по духу улюблені, но не по тілу ми вже ходимо. Слава Ісусу! І ще Павло пише до церкви Коринтян, що каже, ми, ходячи в тілі, не за тілом воюємо. Ми маємо зрозуміти, що наша душа, наш дух знаходиться в нашому тілі. Ось, якби нашої душі, нашого духа не було в нашому тілі, наше тіло стає мертвим. Тіло без духа є мертве. І знаєте, так само, як написано про Рахіль, коли вона помирала, знаєте, в природах, в неї дуже були тяжкі роди, коли вона родила Веніаміна, перше вона хотіла назвати Беноні, але батько Яків назвав його Веніамін. І каже, роди були дуже тяжкі, каже, і коли вона помирала, виходила її душа. Виходила її душа, улюблені. Тяжко вона померла, Рахіль. Ось, і тому недармо Йосип так сильно любив старший брат Веніаміна. Ось, то був його брат і по батьку, і по матері. Він його щиро любив, що коли в Єгипет вони прийшли, то Веніаміну він дав більше порції всього, ніж всім братям своїм по батькові.
А йому найбільше всього дав. Він його любив, найменшого брата. Він бачив, що він був в дійсності сирота. І як він сам був сирота, він народився, він навіть матері не пам'ятав, бо мати при родах померла. І він дуже щиро любив Веніаміна, свого брата. Слава Ісусу! І тому ми, ходячи в тілі, улюблені браття, сестри, ми не за тілом воюємо, наша зброя не тілесна, а духовна, щоб нам руйнувати твердині і задуми людські, які йдуть проти пізнання Бога. І полонимо кожну думку на послух нашому Ісусу Христу. Слава Йому! Алілуя! Євангелист Іван ще нам дає таку хорошу пораду, каже, якщо, каже, ми ходимо в світлі, та як сам Ісус у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від всякого гріха. Слава Богу! Ось, коли ми є очищені, коли ми вже є в світлі, нам хочеться і мати спільність один одному. Ми не цураємося ні брата, ні сестри. Слава Богу, ми не цураємося церкви Христової, тому що ми ходимо в світлі, дорога церква. Слава Ісусу! Каже, а якщо ми говоримо, що маємо спільність із Ним, а ходимо у темряві, то ми говоримо неправду і не поступаємо по правді. І ось Євангеліє, яке ви чули від Нього, і ми звіщаємо вам, Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Слава Богу! Бог є всьому святий. Амінь. І нам треба себе перевіряти. Нам ще хорошу дає пораду мудрий Соломон. Каже, тому, каже, ходи шляхом добрих і тримайся стежки праведників, тому що праведні будуть жити на землі. Це Притчі 2, 20, 21. Ми маємо ходити шляхом праведників, улюблені, шляхом добрим і триматися тої стежки. І Бог дає благословення, дає життя на землі. Слава Ісусу! І ще Він дає добру пораду далі, каже, не вступай на стежку нечестивих і не ходи на шлях злих. Міцно тримайся наставлення, не залишай, зберігай це наставлення, тому що воно життя твоє. Нам, яке ми отримали наставлення, ми маємо міцно триматися цього наставлення, іти за Ісусом Христом, а від дороги нечестивих ми маємо втікати, бути блаженними, як каже мудрий Соломон, як каже Давид, каже, не ходи на нараду нечестивих, ось ми там не маємо йти, улюблена церква. Ще Іван дуже тішиться, що каже, знайшов із дітей твоїх, що ходять в правді, каже, як ми отримували цю заповідь від Отця, яку ми отримали заповідь від Отця, улюблені, щоб ми любили один одного. А любов ця заключається, щоб нам поступати по Його заповідях. Слава Ісусу! І ще Іван сказав такі слова в третьому соборному Івана, каже, для мене немає більшої радості, як чути, що діти мої ходять у правді. Слава Богу! Щоб ми всі ходили в правді. А в чим цей Гай так ходив у правді? Знаєте, що є написано? Я чув, каже, про вірність твою. Коли ми будемо вірні Господу, вірні один одному, чоловіки вірні своїм жінкам, жінки своїм чоловікам, не тільки тілом вірні, але мислями, душою, думками. Ось то дійсності то є нема більшої радості. Є написано, що церкви по всій Юдеї теж ходили, написано, в страсі Господньому, і від Духа Святого вони збільшувалися, щоб нам ходити, дорога церква, в страсі Божому.